Мої любі малята, а зараз я пропоную вам разом зі мною зіграти в гру What color is it? Я думаю, ви всі здогадалися, що сьогодні в нас заняття з англійської мови. Так, і ми з вами ще раз закріпимо вивчені кольори, пограючись у гру What color is it? Який це колір? А допоможуть нам в цьому грайливі кошенята. Дітки, подивіться, ось які в мене є кошенята на малюнку. Подивіться, бачите, вони з таким, що клубочком ниток, так, який вони, подивіться, розплутали, так, вони люблять гратися, так, і заплутують ось такі ниточки в клубочку, так. Отож, для вивчення кольору я пропоную нам погратися з кошенятами і під час цього ще й вчити віршика на англійській мові. Отож, дітки, what color is it? Подивились, який це колір на англійській мові? Білий. White. This is a white. Подивились і повторили. This is a white. Це білий колір, так. І допоможемо, звичайно, змотати клубочка, так, нашому кошеняткові. Так. Для цього нам потрібна ось така трубочка, так, і ми на неї будемо змотувати ниточки, так, які розкидав наше кошенятко. І вчити віршик. Повторюй за мною і скручуємо ниточку. Білий, білий кіт наш кайт. По-англійськи буде white. Молодці! А ось подивіться, яке кошенятко. Так. What color is it? Який це колір? На англійській мові. Black. This is a black. Так, це чорний колір. Отож допоможемо кошеняткові змотати чорний клубочок. Так, беремо трубочку, намотуємо і вчимо віршик про чорний колір. Чорний, чорний кіт наш Джек. По-англійськи буде black. І допомогли кошенятові змотати ось клубочок ниточок. Молодці! What color is it? Так, дітки, this is a red. Так, який це колір? Це червоний колір, так? Кошенятко з червоним клубочком. Змотуємо червоний колір і повторюємо віршик. Знаємо насамперед, колір маку буде red. Ось так і змотали кошенятові клубочок.
What color is it? Ну, звичайно, this is a blue, так? Який, дітки, це колір? Так, це синій колір. Так, можна казати і блакитний. Так. Допомагаємо нашому кошеняткові із синім клубочком і повторюємо, дітки, віршик. Колір квітки, що люблю, по-англійськи буде blue. І бачите, я клубочок в іншу сторону змотала, трошки по-іншому. Дітки, what color is it? Дивились, який це колір? Так, this is a green. Так, це зелений колір. І допомагаємо кошеняткові із зеленим кольором і повторюємо віршик. А зелений мандарин по-англійськи буде green. І змотався наш клубочок. Ну, мої малята, what color is it? Який колір? Який клубочок у кошенятка якого кольору? Так, this is a brown. Це коричневий колір, так? Кошенятко грається клубочком коричневого кольору. Змотуємо клубочок і повторюємо віршик. Сукня є у місіс Фрау, а коричневий – це brown. Ось так і змотався наш клубочок. What color is it? This is a yellow. Так, молодці, дітки, який це колір? Звичайно, це жовтий колір. І наше грайливе кошенятко, яке розмотало клубочок жовтого кольору. Беремо, змотуємо клубочок і повторюємо віршик. Діти знають тьотю Беллу. Жовтий колір буде yellow. Так, yellow повторили, молодці, і змотали наш клубочок. What color is it? This is a pink. Це рожевий колір, або ще можна казати rose. Рожевий pink, rose. Так, допомагаємо кошенятку змотати pink ниточки, так? І повторюємо віршик. А троянди тьоті Рози мають ніжний колір rose або pink. Молодці!
What color is it? Який це колір? This is a orange. Так, дітки, this is a orange. Це який колір? Жовто-гарячий, або ще можна казати оранжевий, так, помаранчевий колір. Не оранжевий, помаранчевий колір. Так, допомагаємо нашому кошенятові мотати жовто-гарячий помаранчевий клубочок і повторюємо віршик. Ну, а помаранч на англійській буде orange. Ось так. І змотали ось так клубочок. Дітки, а це який колір? What color is it? This is violet. Це фіолетовий колір. Так? Допомагаємо нашому кошеняткові, де заплутались, навіть початок не можна знайти. Ось так знайшли і повторюємо віршик. Колір violet є фіалки. Про це знають діти змалку. І ось так змотуємо клубочок, щоб ниточка рівненько-рівненько лягала. Ось так і змотали. Бачите, дітки, як сьогодні ми з вами гарно повчилися. Ми повторили з вами кольори, кольори на англійській мові, так? І ще попрацювали наші пальчики, змотуючи ниточки, так? Розім'ялися гарно для того, щоб гарно писати та малювати. До нових зустрічей!